Реалізують інтереси держави в правоохоронній сфері. Мірно, необґрунтовано отримані і фактично отримані за рахунок коштів, які, походження яких держава, особа не може довести. Ну, власне, це головна засада боротьби корупції зараз в світі, що будь-які кошти, походження яких не можна довести, не, не вважаються коштами, на які поширюється право, захист права власності, затвердженим різними конвенціями О О Н тощо. Ну, що я можу сказати в цілому? Багато дійсно ми працювали над цим законопроектом. Водночас цей інститут складний, і ми хотіли би, власне, підтримки сесійної зали, підтримки представників фракції. Ми будемо пропонувати його голосувати за основу і в цілому, тому що зволікати з цим питанням неможливо. Так, деякі зауваження мож-, можуть існувати, і ми пропонуємо їх терміново, якщо такі будуть виявлені сьогодні, вночі, протягом наступної доби. Я спеціально вживаю такі е, кричущі терміни, тому що е, це велика небезпека зараз, тому що ці гроші зберігаються, як Олег Касько зазначив, між іншим правильно, що впродовж двох-трьох місяців.